Вітаю! 31 травня. Зараз дуже сонце б'є. 31 травня. І сьогодні сьомий день після операції. Отже, з чоловіком їздили в Краків знімати шви і плюс, крім того, що подивились ультразвук. Ось так виглядає мій шов. Трошки набряклий, але чоловік сказав, що не буде проколювати. Там утворилася невеличка серома і так якби рідина набралася. Хотів проколювати, але я сказала, що почекаємо, не будемо проколювати. Значить, бачите, що голос не вернувся. Не знаю, що буде далі. Буду починати робити вправи по фонет, як то називається. Потім напишу, як то називається ті вправи. В поліклініці, там, де мені знімали шви, сказали, що може бути так, що пропадає голос, але він вернеться, то нічого страшного. Але я щось сумніваюся, що він скоро вернеться. Отже, кому цікаво, то я буду знімати, як я роблю ті вправи, щоб повернути голос. Думаю, що, можливо, комусь це в житті знадобиться. Можливо, чоловік буде диктувати, бо в мене нема голосу, а я буду показувати, як я то роблю. Отже, на сьогоднішній день, в принципі, покращень немає, але я починаю робити вправи, такі як просто кручу головою, туди-сюди і назад. Тут як назад закидаю, то все тягне. Та як ви знаєте, хтось на ниточці тримав. Ну, але так, туди-сюди, помаленьку треба робити вправи для того, щоб м'язи війшли в тонус. А ще мені так трошки не дуже легко ковтати, так маю робити зусилля. Але добре, що хоча б дихаю, бо буває так, що після операції навіть дихати неможливо.
Я навіть не можу кашлянути. Толком. Отже, такі справи.
Переморчили.
Ай. Больно. Витяг больно. Нема.
Ну, і не знаю, то дуже невеличкий прошарок.
Нема.
Що нема?
Води.
Ой. Є, але небагато. Ну, сантиметр на пів сантиметра. І тут трошки може більше. Ну, 5,8. Невеличка серомка.